Ось знаходжусь на плантації харчового соняшнику. Стан на сьогодні слідуючий, ось такий має розвиток. Ось е, після того, що було сказано, було зроблено. От, і на сьогодні ось такий має вигляд. Ясно, що вже через декілька днів сформується вже ось така ситуація. Ну, в цілому непоганий, є окремі екземпляри, дещо перевищують вищі. Ну, в цілому, я вважаю, краще, ніж в минулому році, однозначно. Ну, якби вирівняніший був, було б краще.